Говард Філіпс Лавкрафт. Той, хто чаїться у темряві. Присвячується Робертові Блоху. Примітка. Американський письменник-фантаст, шанувальник творчості Лавкрафта, один із його кореспондентів. Вигадану Блохом книгу «De Verbis Mysteriis» Лавкрафт згадує у повісті «За пеленою часу». Мені примара Всесвіту постала у вісні. Тіла небесні там ширяють без мети, в безодні чорній, неосяжній і страшній, без імені, без слави, без надій. Немезіда. Обачливі слідчі не зважаться піддати сумніву загальновизнану думку про те, що Роберта Блейка убила блискавка або сильне нервове потрясіння, спричинене електричним розрядом. Це правда, що вікно, біля якого він стояв, не було розбите, однак природа щораз демонструє нам схильність до незвичних феноменів. Вираз же його обличчя цілком міг бути проявом рефлекторного скорочення м'язів, ніяк не пов'язаним із побаченим, а записи у щоденнику, поза сумнівом, стали наслідком фантастичних видінь, породжених деякими місцевими забобонами і якимись віднайденими ним старожитностями. Що стосується незвичних явищ у покинутій церкві на Федерал-Гіл, то прониклива людина без вагань припише їх шарлатанству, свідомому або несвідомому, до якого Блейк так чи інакше був причетний. Та зрештою жертвою був письменник і художник, який цілком присвятив себе царині міфів, сновидінь, жахів і забобонів, до того ж жадібний до незвичайних і сумнівних видовищ.
Його попереднє перебування у цьому місці він навідувався до дивного старого, що усією душею прикипів до окультних і заборонених знань такою ж мірою, як він сам. Запам'яталося вогнем і смертю, і, либонь, він знову прибув сюди з рідного Мілуокі, скоряючись темному інстинкту. Мабуть, він знав якийсь з давніх переказів, хоч і заперечує це у щоденнику. І тоді його загибель вбила у зародку якусь грандіозну містифікацію, що мала із часом лягти на папір. Однак серед тих, хто досліджував і зіставляв усі ці події, ще залишаються особи, схильні до менш раціональних і банальних теорій. Вони ладні сприймати більшу частину написаного у щоденнику Блейка буквально і багатозначно вказують на деякі факти, як от безсумнівну автентичність давніх церковних книг, достовірне існування сумнозвісної єретичної секти зоряної мудрості ще до тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, а ще задокументоване зникнення тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року надміру допитливого репортера Едвіна М. Ліллібріджа і, понад усе, вираз невимовного жаху на обличчі молодого письменника у мить загибелі. Саме один із таких легковірів, схильний до фанатичних крайнощів, викинув у води затоки незвичайно огранений камінь разом із дивно прикрашеною металевою скринькою, знайденою у шпилі давньої церкви, чорному шпилі без вікон, а не у башті, де, як записано у щоденнику Блейка, споконвіку зберігалися ці речі. Попри одностайний осуд офіційних кіл і неофіційного загалу, цей чоловік, відомий лікар і знаний поціновувач незвичного фольклору, запевняв, що врятував землю від чогось надто небезпечного, щоб можна було ним нехтувати. Нехай читач сам обирає якусь із цих думок. Газети наводили реальні подробиці з позиції скептиків, залишаючи іншим змальовувати картину такою, якою бачив її Роберт Блейк, чи йому здавалося, чи він удавав, що бачить. Тепер же, ретельно вивчивши записи в щоденнику, неупереджено і без поспіху, спробуємо відновити ланцюжок сумних подій з погляду їх головного героя.
Молодий Блейк повернувся до Провіденса взимку тисяча дев'ятсот тридцять четвертого — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року і оселився на горішньому поверсі старовинної садиби, що стояла на зеленому моріжку неподалік Коледж-стріт, на вершині великого пагорба у східній частині міста біля Браунівського університету, за мармуровою спорудою бібліотеки Джона Гея. Це була чудова, затишна місцина посеред саду, невеликої, майже сільської старожитньої оази, де сонячної днини, вигідно влаштувавшись на даху комори, вигрівалися велетенські приязні коти. Квадрат григоріанського будинку мав дах із ліхтарем, класичний орнаментований під'їзд, вікна із маленькими шибами та всі належні прикмети архітектурного стилю початку дев'ятнадцятого сторіччя. Всередині будинку шестипанельні двері, широкі дошки підлоги у кімнатах, закручені колоніальні сходи, білі адамівські. Примітка. Неокласичний стиль інтер'єрів та архітектури братів Адамів, середина-кінець вісімнадцятого сторіччя. Каміни та ще низка задніх приміщень, розташованих на три сходинки нижче основного рівня. Кабінет Блейка – простора кімната у південно-західній частині будинку, південними вікнами виходила у сад перед будинком, а західними, під одним з яких стояв письмовий стіл, на схил, за яким відкривалась велична панорама розкиданих унизу міських дахів і таємничої заграви призахідного сонця. При далекому обрії мріли пурпурові узгір'я. На цьому тлі десь за дві милі здіймалося примарне громаддя Федерал-Гіл і жачилося гостроверхими дахами і шпилями. Їхні далекі обриси загадково мерехтіли, огорталися пасмами диму і прибирали фантастичних форм. У Блейка виникало дивне відчуття, буцімто він спостерігає щось незвідане, неземний світ, який може розтанути, хоч, може, й ні, немов сон. Щойно спробуєш його знайти і ступити бодай на поріг. Виписавши з дому більшу частину своїх книжок, Блейк купив деякі меблі, старовинні, щоб пасували до помешкання, і взявся до письма та малювання, мешкаючи самотньо і виконуючи нехитрі домашні обов'язки без сторонньої допомоги.
Майстерню він облаштував на горищі у північному крилі, де скляні панелі даху забезпечували чудове освітлення. Першої зими у новому помешканні він написав п'ять своїх найвідоміших оповідань: «Землерий», «Сходи у крипті», «Шаггай», «У долині Пнат», «Зоряний Гульвіса» і намалював сім полотен із жахними, безіменними потворами та геть потойбічними неземними пейзажами. Коли заходило сонце, він, бувало, сидів за столом і замріяно споглядав далечінь на заході. Темні вежі меморіал-голу внизу, дзвіницю григоріанської будівлі міського суду, височенні фіали центральної частини міста і мерехтіння, коронованого високими шпилями пагорба вдалині, загадкові вулички і гребені дахів якого так розбурхували його уяву. Від своїх нечисельних місцевих знайомих він дізнався, що той віддалений пагорб був чималеньким італійським кварталом, хоча більшість тамтешніх будинків зберіглася ще й з часів перших поселенців – янкі та ірландців. Час від часу він спрямовував бінокль на той примарний і недосяжний світ за пеленою диму, розглядаючи окремі дахи, димарі та шпилі і розмірковуючи над дивними й цікавими таємницями, які вони можуть оберігати. Навіть через оптику Федерал Гіл виглядала напівказковою, потойбічною, дотичною до нереальних, невловимих чудес, яких було вдосталь в оповідках і картинах самого Блейка. І це враження не залишало його, навіть коли пагорб розчинявся у фіалковому мареві вуличних ліхтарів, а сяйво світильників на міському суді та червоний маяк індустріального фонду перетворювали ніч на химерну дивовижу. З-поміж усіх далеких будівель на Федерал Гіл найбільше заворожував Блейка велетенський темний храм. У певні години дня цю божу обитель було видно навпрочуд ясно, а при заході сонця її конічний шпиль чорним силуетом вимальовувався на тлі заграви. Складалося враження, що церква розташована вище за інші споруди, бо закіптюжений фасад і ледь помітне північне крило з похилим дахом і вершечками великих стрілчастих вікон велично здіймалися понад лабіринтом дахів і димарів сусідніх будинків. В її обрисах було щось особливо похмуре і суворе. Вона, здавалося, зведена із кам'яних брил, вивітрених буревіями і потемнілих від кіптяви багатьох століть.
Наскільки дозволяв побачити бінокль, за своїм стилем це був зразок ранньої експериментальної неоготики, що передувала періоду величних творінь Апджона. Примітка. Річард Апджон, американський архітектор, популяризатор вікторіанської готики, перший президент Американського інституту архітектури. І запозичила деякі лінії та пропорції від григоріанської епохи. Імовірно, що будівлю звели десь між тисяча вісімсот десятим і тисяча вісімсот п'ятнадцятим роками. Спливали місяці, а цікавість Блейка до недосяжної далекої споруди тільки зростала. Оскільки її великі вікна ніколи не світилися, він зробив висновок, що будівля порожня. Що більше він вдивлявся, то більше розбурхувалася його уява, поки він, нарешті, не почав вигадувати найдивовижніші речі. Йому здавалось, що над церквою зависла аура печалі та запустіння, а тому навіть голуби і ластівки не вили гнізд під її вкритими кіптявою карнизами. Навколо інших башт і дзвіниць Блейк помічав у бінокль чималі зграйки птахів, однак на ту церкву вони ніколи не сідали. Принаймні так йому здавалося, так він і записав у щоденнику. Роберт порозпитував друзів, але жоден із них не бував на Федерал Гіл і не мав ані найменшого уявлення про ту церкву. Навесні Блейка охопив неспокій. Він почав писати давно задуманий роман про відродження відьмацького культу в штаті Мен, однак на диво робота не йшла. Він годинами сидів за письмовим столом перед західним вікном, вдивляючись у далекий пагорб і чорну похмуру дзвіницю, на яку не сідали птахи. Коли ж на деревах у саду з'явилися перші тендітні листочки і світ заполонила новонароджена краса, занепокоєння Блейка лише зросло. Саме тоді його опосіла думка пройти через місто і, видершись на пагорб, увійти до оповитого димами світу своїх фантазій. Наприкінці квітня, саме перед прадавньою Вальпургієвою порою, Блейк здійснив першу подорож у незвідане. Він довго блукав нескінченними вулицями, проминув занедбані площі і нарешті дістався узвозу. Вздовж його стертих роками сходів купчилися будинки з похиленими доричними портиками і закіптюженими скляними куполами. Ця вулиця, як йому здалося, мала привести його у невідомий, недосяжний, укритий пеленою туману омріяний світ.
Біло-блакитні вуличні вказівники нічим йому не змогли зарадити. Серед натовпу він зауважив незвичні смагляві обличчя та вивіски іноземними мовами над вітринами крамниць у потемнілих, пошарпаних часом будинках. Однак ніде він не міг знайти того, що бачив здаля, тож укотре Блейк уявив собі, що Федерал Гіл, якою він бачив її крізь вікно свого будинку, лиш світ мрій, куди ніколи не ступить нога смертного. Де-не-де йому на шляху траплялися облуплені фасади церков або напівзруйновані дзвіниці, але він так і не побачив жаданого чорного громаддя. Коли Блейк запитав у крамаря про величезний кам'яний храм, той лиш посміхнувся і похитав головою, хоча й вільно говорив англійською. Що вище Блейк підіймався схилом, то дивнішою йому здавалась місцевість, а моторошний лабіринт похмурих вуличок, що тяглися на південь, здавався нескінченним. Він перетнув два чи три широкі бульвари. Одного разу йому навіть здалося, що попереду вигулькнула знайома башта. Блейк знову запитав у іншого вуличного торговця про кам'яний храм і цього разу міг би заприсягтися. Той лиш удавав, буцімто нічого не знає про нього. Блейк помітив тінь прихованого страху на засмаглому обличчі, а ще як той чоловік зробив якийсь незрозумілий знак правою рукою. Раптом ліворуч на тлі неба, високо над брунатними черепичними дахами будинків, обабіч плетива алей, Блейк побачив чорний огром храму. Він з першого погляду упізнав будівлю і поспіхом кинувся до неї немощеними бічними вуличками. Двічі він збивався з дороги, та попри це не наважувався розпитати про шлях ані місцевих патріархів, ані жінок, що сиділи на ганках своїх будинків, ані хлопчаків, які верещали і гралися у похмурих завулках посеред баюр. Нарешті він побачив на південному заході чорну дзвіницю. Темне кам'яне громаддя височіло в кінці вулиці. Невдовзі він уже стояв посеред відкритого, прометеного вітрами майдану, хитромудро мощеного бруком із високою опорною стіною по той бік площі.
Його пошуки завершилися. На широкому, огородженому залізним парканом і порослому бур'яном, підпертому стіною узвишші, що підносилося на шість футів над сусідніми вуличками, вивищувався маленький окремий світ з похмурим велетом, якого Блейк, попри іншу перспективу, одразу і безпомильно впізнав. Покинута церква розпадалася на очах. Частина високих кам'яних контрфорсів обвалилася, а витончені флерони лежали у забутті серед пожовклої трави і кущів. Закурені готичні вікна переважно вціліли, хоча більшості кам'яних переділок не було. Блейк подивувався, як взагалі, зважаючи на загальновідомі звички хлопчаків усього світу, могли так добре зберегтися химерно розмальовані вітражі. Масивні двері були цілі та щільно зачинені. По верхньому краю стіни, що оббігала прилеглу до храму територію, тяглася іржава залізна огорожа. На воротах у горішній частині сходів з боку площі висів замок. Стежка від воріт до будівлі геть поросла травою, усе навколо поглинули запустіння і тлін. І, дивлячись на мовчазні, без пташиного щебету карнизи та голі стіни, не повиті плющем, Блейк відчув подих чогось незрозумілого і лиховісного. Людей на площі майже не було, проте Блейк помітив у північній її частині полісмена і підійшов до нього з наміром розпитати про церкву. Було дивно бачити, як у відповідь дебелий ірландець лишень перехрестився і пробурмотів, що люди ніколи про це не говорять. Коли ж Блейк став наполягати, полісмен ухильно зауважив, що священники-італійці заборонили місцевим згадувати про цей храм, бо колись тут мешкало страхітливе зло і залишило по собі сліди. Він сам чув, як про те перешіптуються, а ще про це йому казав батько, пригадуючи чутки ще зі свого дитинства. Колись давно у церкві облаштувалася якась лиха секта, заборонена громада, члени якої прикликали злих духів із незбагненної нічної пітьми. Вигнати тих злих духів спромігся добрий священник, хоча були й такі, хто стверджував, що це могло зробити і просто світло. Якби отець Омелі був живий, він міг би чимало усього розповісти, але зараз краще триматися від храму подалі. Тепер від нього немає ніякої шкоди, а ті, кому він належав, пощезли або вимерли.
Вони повтікали, мов пацюки, у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, коли місцеві замислилися, куди зникають люди із сусідніх будинків. Одного дня туди увійде хтось із представників міської влади і через відсутність спадкоємців конфіскує усе майно, але самому туди й краще не заходити. Добром це не скінчиться. Тож нехай церква стоїть собі, поки не завалиться. І не варто турбувати те, чому місце у чорній безодні. Коли полісмен відійшов, Блейк ще довго стояв і дивився на похмуре громаддя церкви. Роберта схвилювало, що не йому одному ця споруда видається лиховісною, і він гадав, скільки правди у розповіді полісмена. Можливо, це тільки легенди, навіяні лихим виглядом храму. Але навіть і в цьому разі вони наче зійшли зі сторінок одного з його оповідань. Полуденне сонце визирнуло з-за розірваних хмар, але не змогло осяяти закіпцявілих стін старовинного храму на узвишші. Здавалося дивним, що весняна зелень не торкнулася брунатної висохлої порості церковного двору за парканом. У темному святилищі було щось нестерпно звабливе, і Блейк, підійшовши ближче, почав видивлятися бодай якийсь прохід у насипу, стіні чи іржавій огорожі. Біля сходів у паркані не було жодної щілини, однак з північного боку бракувало кількох прутів. Він міг би піднятися сходами і вузькою стежиною уздовж огорожі дістатися потрібного місця. Якщо місцеві так бояться храму, йому ніхто не перешкоджатиме. Блейк уже видерся на гору і збирався пролізти в отвір, коли раптом його помітили. Глянувши вниз, він зауважив, як люди на площі кинулися врозтіч, роблячи правою рукою той самий знак, що й торговець на вулиці. Вікна в сусідніх будинках позачинялися, а якась огрядна жінка вискочила на вулицю і потягла дітей в облуплений і перекошений будинок. Протиснутися в отвір виявилося нехитрою справою, і невдовзі Блейк уже топтав густу вицвілу траву пустельного двору. Судячи зі щербатих надгробків, колись тут був цвинтар, проте, як йому стало зрозуміло, дуже давно.